Що повинно найбільше турбувати новоспеченого автовласника під час вибору машини? Ціна, простота керування, габарити і ремонтопридатність, особливо кузовна. Адже перші кілометри новачка – це ризик дрібних пошкоджень через відсутність досвіду. Тому один з найбільш впливових європейських експертних ресурсів «Автоекспрес» вирішив створити систему оцінки, зібравши параметри, важливі для початку експлуатації авто, і склав рейтинг кращих автомобілів для новачків. Ну, а найкращим авто для новачків, на думку авторитетів з «Автоекспрес», є «Skoda fabia». Цей автомобіль – суцільний компроміс у найкращому сенсі слова. Дуже великий салон і просторий багажник, більший навіть аніж у Volkswagen Golf, і при цьому у форматі компактного хетчбека. Неймовірна увага до зручних дрібниць всередині та якості збирання і дуже економні класичні бензинові та дизельні двигуни. Не найдешевший сервіс, але за статистикою сервісних випадків «Фабія» – один з найбільш надійних і довговічних автомобілів на ринку. Тож за сукупністю факторів та аргументів він є найкращим першим авто для початку водійського життя.